Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Дізнаємося ми з наших програм. Мені навіть хочеться сказати, що не тільки про людей сьогодні так принаймні буде і часто буває. Ви буквально вже за мить дізнаєтеся, чому. Сьогодні у нас у мене в гостях Олександр Зіненко, провідний науковий працівник Музею природи Харківського національного університету імені Каразіна, з яким ми ще із далеких студентських часів знайомі. Сашко, привіт, радий вітати.
Привіт, всіх вітаю.
Ну, я завжди радий тебе бачити і радий будь-якому приводу, щоб заманити тебе в студію, а коли ти ще й приходиш з такими сюрпризами, <laughs> це взагалі. А я так внутрішньо, чесно кажучи, знаєш, в очікуванні, хоча те, що там всередині не надто мене лякає, слава Богу, якщо вірити тому, що ти сказав. А чому я Сашка запросив? В квітні ще почався сезон змій, тобто вони почали виходити на поверхню, і навіть у Харкові бачили, і ви, я думаю, у всіляких пабліках також вже бачили світлини з центра Харкова, буквально серед містя, на Стрільці, наприклад, знаходили змії. От минулого, здається, року, минулим літом місцеві скаржили, мешканці вулиці Конторської скаржилися, що вони замічають змій, яких я вже не пам'ятаю, але справа в тому, що люди, як правило, не надто розбираються у зміях і часто плутають і приймають таких спокійних, добрих, можна сказати, да, не страшних змій за якусь там, за якихось істот, абсолютно, абсолютно тих, які лякають і думають, що можуть нанести якусь шкоду. Ну, одним словом, Сашко, от розпочався, правда, зараз холодно було, знов тільки тепліше.
Угу.
Що це все значить? Взагалі треба їх боятися, треба бути обережним. От що значить для нас, людей, сезон змій?
Ну, конкретно цих взагалі нічого не значить.
Яких цих? Тих, які у нас?
Ті, які живуть у нас в центрі Харкова, на річці, в цьому парку Стрілка.
Ага.
От, ніколи не було, і ось знов. <laughs> От, з 2010 року з'явилась у нас така потужна популяція водяного вужа.
З 10-го?
Водяний вуж, да, аж з 2010-го.
А де він до того був? Або вони, точніше.
Це взагалі не наш вид, ну, локально, він більш південний.
Угу.
І його просто не було. Як він тут з'явився? Ну, у нас є там різні у науковців різні версії. Скоріш за все, хтось завіз.
Ух ти.
От, навмисно, ненавмисно. От, але через те, що в місті існує температурна аномалія, є річка, де багато риби дрібної, де є багато споруд з щілинами, з порожнинами, і це все перетворилося в ідеальну ідеальне місце, де розмножилися ці водяні вужі.
Угу.
От, вибухово розмножилися вони поступово від епіцентра, від центру, від сквера Стрілка, вони поширюються і далі по нашим річкам. От, і я думаю, що вони так, ну, все місто захватять. Будуть всюди на наших річках.
Божечки.
І спочатку в 2010 році мене туди викликали, я приходив, ну, було смішно, в ритуальну агенцію, похоронну агенцію, кажуть, да, вони телефонують, кажуть, у нас чорні змії, нам, мабуть, хтось підкинув, там, типу, порчу навів.
Ну, да, це поруч на Конторській. А, вони навіть <laughs> співставляли, да, із своєю роботою, діяльністю.
От, і я наловив цих, виловив там пару екземплярів, у них такі приміщення не дуже, як це, сучасні.
Угу.
От, і почав думати, звідки вони взялися, вийшов на річку і побачив їх і там. От, і стало зрозуміло, що вони всюди. І поступово, спілкуючись з місцевими жителями, мешканцями, з журналістами, вже в мене є хвилина слави кожен рік. От, і я приходжу, пояснюю, показую, що це не отруйна, безпечна змія, але на наступний рік все повторюється знову.
Ну, звісно, люди забувають і думають, що а може вони переродилися, щось таке.
Угу.
А тобто вони, виходить, живуть не тільки безпосередньо біля річок. Вони як довго, на яку дистанцію від річок вони можуть відповзати і селитися?
Ну, великої потреби десь там на кілометри відповзати їм немає, але от восени, коли вони починають шукати місце, де зазимувати, вони зазвичай розпорошуються от в цих, ну, аварійних будівлях на вулиці Конторській, там, в якихось там складських приміщеннях.
Угу.
Ну і шукаючи місця для зимівлі, можуть трошки віддалятися від ріки. Але це, ну, сотні метрів, скажімо так, максимум.
Ага. Ну, от там, де з тих будинків на Конторській, звідки були скарги, вони більш ніж в 100 метрах, і люди жалілися на те, що через занедбаність будинків там оселилися змії, от сирість, там підвали і так далі. Вони праві?
Ну, сирість тут не впливає, тут скоріше впливає сама наявність, ну, якихось там підвальних приміщень або просто приміщень, де взимку зберігається додатня температура, і де можна, ну, залізти і перезимувати, перечекати несприятливий час року.
Угу. Угу. А знов-таки, це не можуть бути якісь ще інші змії, окрім цих вужиків?
Ні, ні. Умов для...
Це от ти як вчений залізобетонно гарантуєш.
Ну, <laughs> Спіймав. От, ну, звісно, що як це, велике місто, може бути все, що завгодно, у когось там щось збіжить. Да?
Ну, інколи удави збігають, скажімо так.
Да, ймовірність маленька, але не нульова. Але якщо чорна змія в центрі Харкова, біля річки, 99,9%, що це водяний вуж.
Угу.
Не канонічно виглядає, немає жовтих вушок.
О,
Може бути чорним, може бути таким сірим або коричневим з шахматним малюнком.
в тебе зараз, а ну, будь ласка, покажи тільки обережно, щоб він, ну, я тобі довіряю, ти як відомий змієлов, змієзнавець, знаєш свою роботу.
Вони у мене зараз тут.
<laughs> Я думаю, він раптом не вислизне звідти, з цього мішечка.
І знаєш, от чим небезпечні водяні вужі?
Так.
Єдина небезпека. Добре, що радіо не пахне.
Ну, тут, да, я коли ти зайшов, воно так трішечки відчутно було.
Це єдина їх можливість.
Ага, о, який вужик. Да, так це, мені здається, навіть такий типовий, хоча там...
А от дивись який.
Ух ти, ого. Ого. Ой, боже, він в тебе не один там, слухай. А у нього брюшко таке трішки, да, помаранчеве брюшко.
Помаранчеве брюшко, сам такий яскравий.
От цікаво, я не знаю, чи, до речі, чи ловлять камери стіну. Ух ти, о, це він кинувся, да?
Угу. Але він не кусає.
Він небезпеку почув, я так зрозумів.
Ну, звісно, що він стресує трошки.
Ну, да, та ще пак.
Чуєте?
Він якраз біля мікрофону, так, я... Ух ти. А ну я...
Ну, це все, на що він здатний.
Угу. Ого.
Смикатись, воняти, шипіти. Взагалі спостерігати за ними дуже цікаво. Ну і я сьогодні бачив реакцію перехожих, які фотографували. Я просто ж їх там на місці і спіймав.
А от зараз ти тільки що їх піймав?
Сьогодні так сталося, що я був там сьогодні на річці.
Так, навушники все ж таки не треба до них, да. Щоб потім вимивати не довелося.
От, і я був сьогодні з журналістами якраз, і ми знімали сюжет, і я притримав цих змій спеціально, щоб було що показати.
Ох, я не знав, між іншим, як співпало.
А сьогодні ще...
Але всі накинулись на тебе, я думаю, сьогодні, так?
Да, і всі фотографували, всім насправді, якщо пояснюєш людям, їм подобається спостерігати. Це фактично National Geographic в центрі міста.
Абсолютно. От, так, хотів сказати.
І ще одна атракція. З Днем біорізноманіття.
А він днями був, здається.
Сьогодні.
Сьогодні, саме сьогодні.
Мені здається, сьогодні.
Слухай, ну ні, він 21-го, вчора або позавчора був, мені здається, зараз швиденько, між іншим, і з'ясую.
Ні, можливо, не сьогодні. Угу.
Ну, добре, що ти сьогодні зайшов, хоча вчора було б воно більш, може, привід був би такий більш дотичний, хоча, ну, чому б не поговорити про змій. Я з дитинства знаю, що вужики бувають трьох видів.
Чи їх насправді, ну, начебто, от як мені колись розповідали, з червоними вушками, з жовтими, взагалі от без кольору.
Ні, ну це індивідуальна мінливість. Навіть звичайний вуж, той, що з вушками. Ці вушки в нього можуть бути різного кольору, може бути теж чорний. Ну, це як і люди, там мінливість.
Ага. Ну, да, блондини, да, брюнети і так далі, і так далі. Ух ти. Сьогодні, між іншим, Міжнародний день біологічного різноманіття, з чим я і тебе, як біолога насамперед, і всіх нас взагалі вітаю. Ну, це приємно. Слухай, а що вони, от якщо ти кажеш, що вони плодяться в якійсь геометричній прогресії, а це якось,
Будь-які живі істоти плодяться в геометричній прогресії.
ну, люди не завжди.
Навіть люди.
Ну, геометричний, це ж все ж таки, це ж просто...
Ну, якщо немає обмежень.
А, от бачиш. Ой, а це інший трішечки, да.
Да, це чорний.
Ух ти, це чорний. Ну, ти біолог, але це ж... Слухай, а я чудово розумію людей, не спеціалістів, які, коли бачать от таку зміюку, особливо от таку, як ця, без усіляких розпізнавальних <laughs> знаків, да, шевронів і нашивок і погон, вони починають стресувати, лякатися і думати, що це якась небезпечна страшна змія, та ще яка і шкоду їм завдасть.
Розпізнавальних знаків.
От як бути впевненим, що це не гадюка?
Будь-яку змію краще не чіпати.
Абсолютно згоден з тобою, да. Вони також цього не дуже люблять, як і ми, власне, да, коли нас починають чіпати. Ну. Хоча, а знов таки, правда, що змій, якщо людина до змії не буде чіплятися спеціально, вона не буде сама нападати.
Це правда. І це правда, що щодо наших змій. Тому що є різні виключення.
Вони не агресивні. Угу.
Ну, вони там не агресивні, там скоріше помилково, там кусають вночі, там в Індії, в Бангладеш, там є спеціальні такі змії крайти. І вони за якоїсь дивної поведінкової аномалії, от, вони можуть там залазити в будинки і кусатися вночі.
Угу.
От. Але, ну, то, що стосується наших змій, ну, перша їх реакція – це втікти, сховатися і, ну, аж ніяк не нападати на людину.
Ну, слава Богу, приємно це чути. Якось так від серця відлегло. Ну, і знов таки, от я так запитаю, якою не повинна бути перша реакція або перші реакції?
Не треба вбивати.
О.
Угу. От. Вони всі якусь роль в природі відіграють, навіть отруйні змії. От. А якщо мова йде про вужів, ну, навіщо вбивати нешкідливу тварину, яка ніякої шкоди не
Яка що робить, до речі? Яку роль відіграє?
Вуж?
Так.
Ну, от те, що стало багато, це каже нам про те, що у нас багато риби дрібної в річках в Харкові, яку ніхто не споживає.
Угу.
Ну, звісно, що люди її їсти, скоріш за все, не будуть.
Є такі рибалки, які повертаються, хоча з наших річок я б не рекомендував, як не спеціаліст.
Якихось там чапель, мартинів там і ще інших рибоїдних птахів небагато.
Немає у нас.
Хто ще тут може бути?
Дрібних, кажеш, от відео було, між іншим, в одному з я думаю, не в одному каналі, виловили 5-кілограмового ляща, здається, і щуку, так.
Щуку.
Хоча там почали сумніви щодо щука, а чи не купили її, не показово, ну, хто знає, я думаю, що може справді виловили. Хоча це, звісно, я думаю, зараз не дуже типово. Це такі екземпляри, да?
Угу.
Це ми вже на риб перейшли, ну то так, давай про змій все ж таки. От головне, слухай, добре, ну от це в місті, а якщо від'їхати від міста в ці місця, куди можливо дістатися, звісно, а із зрозумілих причин, там, де тихо, там, які не прилягають до лінії фронту і так далі. От зараз спека, це також може бути, в принципі, доволі небезпечно.
Скоріше, початок сезону весна і необхідність прогріватися на сонці.
Угу.
Оптимальна температура для змій там, ну, приблизно 30-35 градусів. Температура тіла. І якщо температура повітря менша, вони вилазять на сонечко і гріються. Відповідно, коли стане занадто спекотно, ми будемо бачити їх менше. От. А от навесні і восени, коли вони прогріваються на сонці, загоряють, ну, відповідно, і побачити їх простіше.
Угу.
Весна і осінь в рівнинній частині України – це пік зустрічі з зміями. От, і зазвичай буває там кілька сотень укусів, якщо казати про гадюк. От у нас гадюка Нікольського, звичайна гадюка, степова гадюка.
Угу.
І от вони всі три в сумі кусають людей десь, ну, там 300-400 зареєстрованих випадків на рік. Більшість з них в Україні, більшість з них в Карпатах, на півночі, там, де живе звичайна гадюка.
В Україні. Угу.
Не смертельні, за винятком індивідуальної непереносності.
Угу.
Ну, так само, як від укусу бджоли можна загинути, так і від укусу гадюки можна отримати алергію.
Ну так.
яка перетвориться в анафілактичний шок і може закінчитися погано дуже швидко.
Ага. А у нас на Харківщині гадюки ж також є, звісно, їх також можна зустріти.
Є гадюка Нікольського, вона живе по дібровах. Найближче місце, де вона живе, це П'ятихатки. Туди зараз, мабуть, не дуже безпечно в ліс іти, хоча люди ходять.
Ну так. Взагалі не треба, між іншим, так.
От, а на південь, ну, наприклад, там в Зміївському районі, теж їх доволі багато. Степова гадюка дуже рідкісна і буквально там 10-12 місць, де вона може зустрічатися в Харківській області. І ці місця дуже маленькі. Це залишки степів, степ насправді страждає від сільського господарства, і його майже не залишилося.
Отак от. Слухай, ну і дякую тобі, що про змій так детально все роз'яснив, аж від серця відлегло. Все ж таки, я сподіваюся, всі, хто нас почують і побачить, навіть оцих чудових, прекрасних вужиків. А це, до речі, самиці чи самки чи самиці?
А чому ти питаєш?
Цікаво.
<laughs> Це самки.
Це самка.
Вони трошки більші.
Самці менше, так?
Так.
От як цікаво природа <laughs> все ж таки влаштована. Слухай, в багатьох випадках чомусь самці якісь менші, менш яскраві і так далі.
Ні, ну яскравими бувають,
Бувають, звісно, але часто. Я хотів ще запитати, був нещодавно, буквально днями у нас ефір, якщо я не помиляюся, Володі Носкова, мого колеги, ага, місяць тому був, і там проректор університету Анатолій Бабічев анонсував відкриття музею природи. Почав вже працювати.
Да, музей працює.
Як можна дістатися?
Працює з понеділка по суботу. Мені здається, з 9 до 3 можна зайти. Ну, працює він до 4. Група може дойти, доходити екскурсію, якщо зайде о 3. Є індивідуальне відвідання. Люди ходять, харків'яни спраглі по таким науковим розвагам. Музей – знакове місце.
Так.
От, всі харків'яни бували. Хоч не хотілося б, щоб нове покоління харків'ян виросло, не відвідуючи музей природи.
Абсолютно точно. А як колись в давнину можна, точніше, не можна, а виключно екскурсії треба замовляти?
Індивідуально теж ходять.
Індивідуально так, чудово, прекрасно, обов'язково треба сходити.
Угу.
Дякую дуже тобі. В гостях програми Накипіло ввечері з Філіппом Диканем, тобто зі мною був Олександр Зінченко, провідний науковий працівник Музею природи Харківського національного університету імені Каразіна, і розповів він сьогодні не тільки про музей природи, який вже запрацював, а про змій, про вужиків. От один з них, між іншим, здається, йому так мікрофон <laughs> понравився, що він почав знайомитися з мікрофоном. Сашко, дуже тобі вдячний. Дякую всім, хто нас слухав, дякую всім, хто нас дивиться. Робіть, будь ласка, так завжди. Це не тільки приємно, найголовніше, це дуже-дуже важливо для нас.